За сприяння Кузнецовського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка та відділу культури виконавчого комітету дев'ятого листопада кузнецовська інтелігенція святкувала День української писемності та мови. Це свято запроваджено указом президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на знак затвердження великого національного надбання – коштовного скарбу, який поєднує досвід, мрії і надії мільйона людей, подвижників українського слова.
дев'ятого листопада в нашій Україні святкується державне свято День української писемності та мови. І сьогодні, згідно плану роботи, в центрі дозвілля ось такий пройшов тематичний вечір до Дня української писемності та мови.
Участь у заході взяли вчителі, лікарі, працівники закладів культури, бібліотек міста, депутати міської ради, працівники управлінь та відділів виконавчого комітету, представники громадського об'єднання МАК, Кузнецовського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка та місцевих ЗМІ.
В цьому вечорі прийняли участь голова просвіти імені Тараса Григоровича Шевченка Людмила Іванівна Грекова, яка безпосередньо разом з нами є організатором даного свята. В святі прийняли участь наші читці-декламатори, це Еліна Григораш, Ангеліна Пашко, Марта Сусь. Також прозвучали пісні у виконанні народного ансамблю бандуристок під керівництвом Людмили Петрик, у складі якого є Ірина Журук, Наталя Самойлова та Алла Лішун. Щиро дякуємо нашим бандуристам за той спів, який вони подарували сьогодні на нашому святі. Також приймав участь хор духовної пісні Центру дозвілля, який ви чули, виконав три твори про Україну, про мову під керівництвом Галини Лобко. Також прозвучали пісні у виконанні Василя Щербачука. Хочу від е, імені адміністрації Центру дозвілля, від себе особисто щиро подякувати організаторам, особлива подяка Людмилі Іванівні Грековій, подякувати Еліні Григораш, нашим чарівним ведучим, подякувати всім тим, хто сьогодні прийшов до нас на вечір, а це вчителі української мови та літератури наших шкіл та гімназії, нашим просвітянам, нашим ветеранам, Раді ветеранів, де була присутня Ірина Леонідівна Кушнір. Також хочу подякувати нашим лікарям, подякувати нашим працівникам культури і відділ культури Центру дозвілля підготував сьогодні для наших вчителів маленькі подаруночки, які були по праву їм вручені.
Дякую вам за те, що висвітлюєте, за те, що цікавитесь нашою роботою. Хай вам Бог дає сили, здоров'я, многі і благі літа.
Ведучі свята Еліна Григораш та Людмила Іванівна Грекова зробили екскурс в історію становлення української мови. Чудові вірші, гуморески та пісні лунали з вуст істинних українців, виконавців та творчих колективів Центру дозвілля «Лісова пісня». Свято вдалося на славу. Задоволеними залишилися як гості, так і організатори. А наостанок усім присутнім були подаровані пам'ятні сувеніри.
Розквітай під небом, проліском прекрасним, а любов до тебе серденьку не згасне. Йди по світу рідно, мамі привіті, ти для мене рідна і найкраща в світі. Розквітай під небом, проліском прекрасним, а любов до тебе серденьку не згасне.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Оре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Сина на кривавую війну, лине мати свого сина на кривавую війну. Їде сину, моя дитино, у завзятий лютий бій, захищати рідну Україну, боронити на ліці, захищати рідну Україну, боронити на ліці. Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня журавлина, то все на щастя, на добро, гей, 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 то наша сину Україна, то все на щастя, на добро, гей, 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 то наша сину Україна. Не згасла праведна зоря, не впала правда на коліна, у кожній думі кобзаря, гей, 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 живе мій сину Україна.
Розвивайся, заселяйся, моя рідна мова, у барвінки одягайся, моє щире слово, колосися жито в полі, піснею в оселі, хай зростають наші діти мудрі і веселі. Як це мову нам забути, котрою учила наша ненька говорити, ненька наша мила.
Ой, цвіти калино, пишно і біленько, ти ж моя дитино, май добре серденько, ягідки дозріють, будеш їх зривати, думаю й надіюсь, не забудеш, маті. Коровка Україна, у душі моїй одна, бо вона одна єдина, найрідніша сторона. Коровка Україна, у душі моїй одна.